Ні.
Я розумію, якщо ви щось е, будете заперечувати з приводу е, обвинувачення, ви це просто заявите в судовому засіданні.
Так ми з вами повинні, повинні були поговорити якось.
Буде судовий розгляд у відкритому судовому засіданні.
Тобто я з вами, ну, то есть, від, ну, для мене це таке ноу-хау, тому дозвольте, ну, то есть мене ніхто, мене ніхто не проконсультував, що я можу і чого я не можу.
Ні, я... У вас є пам'ятка про права і обов'язки, там є, да.
Пам'ятка, добре, але ми повинні, ну, тобто, ми цивільна країна, президент нас веде в демократію, в цивільний світ, Європу, там, де людей отак не кидають.
Цивільні, ви маєте на увазі демократичні?
Ну, цивільний, демократичний, це цивільний – це правила етикету, мабуть, сюди входять, які ви вже всі люди забули. Повага один до одного, це цивільний світ.
Ні, ми вас поважаємо.
От, щоб мене поважати як дівчину, все-таки я жінка, ви чоловік, ми повинні були з вами просто якось поспілкуватися колись і обговорити оці всі звинувачення.
Ну, це таке не передбачено законом поспілкуватися.
От, я мала про це теж знати, що це, от я, я, я от думаю, що повинно бути, тому що от мені ж понарозказували по телевізору, що ми демократична країна, тобто в демократичній країні якось це повинно бути.
В демократичній країні ви звинувачуєтесь у кри- у кримінальному правопорушенні.
От, виходить, я з вами, тобто, у кримінальних справах от тільки так.
Ви йдете в суд і доводите свою невинуватість, якщо ви вважаєте, що ви не винуваті.
Тобто з вами на ніяких там
Так, тільки так. Ні, неформального спілкування не буде.
і з вашого, з вашої сторони доказів, доводу моїх якісь.
Як це? Ну, докази будуть представлені суду. Вам ж також вони представлялись, ви розписувалися з ними.
Добре. Так, ми над цим працюємо. Добре, дякую вам велике, дякую за розуміння.
Да, ви просто на майбутнє, щоб таких клопотань ви не доводилось за- заявляти щодо, щодо запобіжного заходу, ви заявляєте до суду. Тому що ви вже двічі, раз ви не заявились підготовче судове засідання минуле, двадцять першого числа, вам вручали повістку, ви відмовились від її е, отримання. А до цього також,
Я в законному порядку, відповідно до статті сто шістдесят, до, відпо-, я в законному порядку, відповідно до статті сто тридцять п'ять та статті сто тридцять сім ка пе ка, відповідно в законному порядку, повторюю, я нічого не отримала. В законному, в законному порядку, в законному порядку.
ну, у нас є інша інформація, що ви відмовилися від отримання повістки, і вам було повідомлено про час, місце і дату.
Я не відмовилася, не відмовилась, я не відмовилася.
Ну, ви і так вважаєте, добре. Будете доводити в суді.
Ну, то є відеодоказ, мене знімали на особистий телефон, є відеодоказ, де я обґрунтувала незаконність дій.
Олена Анатоліївна, почитайте ухвалу про застосування до вас запобіжного заходу.
Добре.
Там є, таке, є такий обов'язок з'являтися за першою вимогою. За першою вимогою до суду. Перша вимога.
Вона повинна бути законною.
Вона була законна.
Законною.
Вам надали повістку.
Ні, законною. Давайте поважати один одного і наш...
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.